Цей фільм був одним із найважчих у його кар'єрі, і Робін Вільямс не хотів за нього братися. Актора насторожила складна тематика картини «Куди приводять мрії», тема смерті, втрати та співчуття. Для того, щоб заглибитись у свого героя, знадобилося багато емоційного залучення. Сам Вільямс довгий час боровся з депресією та внутрішніми демонами, що робило цю роль особливо важкою для нього. Далися взнаки і конфлікти з режисером Вінсентом Уордом, який обмежував артиста у творчості та свободі імпровізації. Через це Робін відчував себе у суворих рамках сценарію та обмеженим баченням режисера. Але особливо важко вплинуло на Вільямса розлучення з першою дружиною, що посилювало його вразливість і таку велику чутливість. І хоча картина отримала високі оцінки та визнання критиків, сам актор пізніше зізнавався, що участь у зйомках залишила по собі велике емоційне спустошення.